Угу. Я так і знав, що він зараз оцю штуку зробить.
Нет. Ну ти не заб'єш.
<laughs> Та не заб'єш.
Антоніном.
Ммм, дай мені направо пасати, наліво йди.
Окей, давай.
Ага, нормально.
Самий точний пас у світі. Давай ще раз.
Не, мені лень. Ладно, на. <laughs>
Спасибо.
Крутость!
Наконец-то.
Тут, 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 тут. Перший свій гол в кар'єрі забив. Ладно, який в тебе реально гол? О, вісімсот голів, нормально. Ти без мене грав? Так нечесно.
Да, до того без тебе грав.
Ай-яй-яй. <clears throat> Ну він пукає.
Бам!
О, да ну.
Побежал. Но.
Дай пас наліво.
Нет, я сам пробежу.
Ти тупий, він в тебе зараз на ізі отбере своєю способністю.
І не не вовремя. Ладно, ти де, ти де, ти де?
Я тобі потім отдам, я зліва. Ну тепер йди соло.
Бляха.
Бо я взаді.
Та ти, ти ззаді був.
М-да. Бо я не ожидав, що ти там будеш. Я думав, ти десь справа. Ммм, все, нам забили, получай.
Нет.
Чому він так довго целився?
Ладно, мені пофіг, я буду прориватися сам.
Якщо в мене перезарядки не було, то то я би його просто законтрив.
Ну, конечно, конечно.
Ага.
Прорвуся сам.
Вау, п'ятдесят крабобра.
Ня.
О, що?
Вратарь.
Що?
Нет. Куда?
О, чо?
Стрідрібля. Як? Так далеко зробив.
Вратарь. Ладно.
Ладно, давай ще раз, ще раз.